500 level. Сюди просто.
Капець.
Ой-ой-ой-ой-ой, ви це бачили?
Скільки там?
Я без двох моніторів вже не можу.
Норм. Ну, у мене він тепер вже не робить. Це тепер через заглушування вже всьо, мінус, блядь, клавіатура.
<laughs> Та яка мінус?
Я
Та все добре.
Тіп, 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 стріляй.
Де?
Нема.
Нічого собі.
Вертаюсь.
Отам, да.
Давай.
Тихо, тихо, тихо. Обережно.
Окей, а де ще один?
Де ще був?
В кемпах. І он, он, он.
Отут, отут прям. Та йо-моє.
Ой, бляха. Що я?
Попав, попав, нормально. Що таке?
Давай, давай, стріляй, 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 стріляй.
Та йо-моє.
Ну ж дуже ж гарно стояв. Я не знаю, куди мені зупинитися.
Давай, давай на жовту і поїхали. Добив, диви, ще одного.
Оцього ще тут. Де він?
Я тільки що його вбив.
А тільки що? А той ззаді кемпа тоді що стався, да?
Не знаю, да, давай, крутим, крутим їх.
Давай, давай його ще його, да. Атракціони, добий його вже. І ще один.
Нок. Блін, мене вже патронів нема.
І ж тут, тут, тут ще. А що їх так багато? Почекайте. Добий.
Кажу. Все, уходим, уходим. Патронів нема в мене, ноль.
А, все, понял.
Дев'яток ноль.
Нормально, зараз піде норм, бо це катка якась така була, непонятна.
Та ні, нормально, нормально, катка.
Та
Повеселилися. І знаєте, що в мене?
Я все ще маю надію. 500 рівень.
500 level. Сюди просто.
нормально.
Клас 2. Тепер я не бронза.
Як Наталка казала, ти все одно останешся бронзою. <laughs> Та що ви якісь песимістичні? А от бачимо, ми отримуємо, а комусь з вас там випаде 1000. Що спасибо скажете?
Речі самі потратили.
Да, всё, на сьогодні хватить. Я йду спати. Це було дуже близько. Блін, ну це капець. Викидаю.
Та ну, тут ті був.
З нами?
Фу.
Що? А що це він?
Хто кинув дими? Хто кинув дими?
В смислі?
Мінус.
<chuckles> Не знаю, ти бач, де я?
Я взагалі далеко від вас.
Ти сам.
Ще один мінус.
Акуратно, я біжу. Тебе.
Мінус 2.
Мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, мінус 8.
Тихо. Там ще один точно.
Там ще отам, отам, отам бігає.
Отут, отут він.
Ну, червоні?
Отут, на жовтій прям. Прям на жовтій, Надь.
Жовта.
А чо ж Макс позначає червоні?
Бачу, бачу. І на червоній теж був. В чому прикол.
Блін. Вже пізно.
Ну ще один, ще один.
Тут ще за деревом, за деревом у мене.
Де?
Ой!
Бив.
Макса чуть не вбило.
Все, склад мінус. Буде нормально. О, отут ще типи ось. Жовта.
А, це вони підбігли все-таки.
А де ще один?
Не знаю, це вони все-таки підбігли.
Все, мінус, мінус.
Ні-ні, ще один має бути друг.
Я вже. Надя, другою вбив, прям вбив.
А, ти прям склад? Окей, добре, у нас тут десь. <gasps>
Надя.
Що Надя? Він з коряка стріляє.
Ховайся.
Зніс голову.
Молодець.
Аккуратно, бо там жесть, там вони. Я, в принципі, приблизно і казав, що там вони будуть.
Я не бачу ще.
Отам. А що в нього не виходить мансити щось? За туалетом! За туалетом буде зараз. Примійте, хто там може. За туалетом там видніше буде.
Я тут.
Дивлюсь, за туалетом дивлюсь.
У нас тіпи отут, у мене на оранжевій.
Де?
Почекай, не спіши.
Я побачив ось отут забіг.
Бачу, отут, отут бачу. Випригнув.
Раз попав по ньому.
Окей.
Забіг туди.
Побігли.
Жовта, оранжева?
Да.
Яка з?
Їх двоє там. Бачу двоє.
Жовта і оранжева, Надь.
На оранжевій двоє. Один в одному доміку, другий в другий.
Обхожий.
Аккуратно, він десь стріляє звідти.
Одного нокнув.
За другого. А, бачу. Отам був.
Вон, отут у вас в кемпу на синій.
Бачу, отут, отут.
На синій?
Да.
Да. Давай, давай. Ну. Та ё-моё. Дав раз. Карячка. Отут ще один. Ай! Що там?
На мені. Я ходив дуже сильно.
Прибігає до тебе.
Лікуюся.
Отут, отут. В гаражі.
Все.
А, ви пішком.
Ну, а що робить? Тихо, тут тип.
Їхати. Било.
О, нормас.
Отам бетер, отам.
Ти що, Надя катає з 416 2 іксом, нічого собі. <chuckles>
Да.
Угу.
Так, тихенько.
Нормально. Ну, да, багато, да.
Стріми. Да.
Багато хто вже
Отут тип.
Мітка.
пабг не переварює.
Нокнув.
О, оно внизу, да.
Хорош.
Там. О. Давайте його, з'їжте. Так, красавчик.
Вище побіг ще один від.
А ви з тими
Отут вроді не бачу.
О, тут ще біжить.
типами перестрілювалися, да?
До туалета. Нок.
Та ти що? Що сьогодні происходить?
Не добіг.
Отам під горкою, туди де сіно, до сіна підійдете і буде нормом зона.
А ти що, будеш з двома моніторами? Будеш сразу з двох грати, Макс? Привіт.
Граната.
З якої сторони це?
З тої сторони від цього.
Ізі. Там, де ти, Надя, стоїш звідти.
Да, Надь.
Де із будиночків отих.
Вони ще з кимось стріляються.
Да, їх теж там поприймали, походу. Ну вам треба підкручувати.
А, он де той був. Чуєте?
Де?
Да-да-да-да-да.
Це він з бетер стріляє зараз. Ні, акуратно, там типи були.
Слава, акуратно, бо зараз тебе можуть нокнути і потім.
Вони тупо за горою тут.
Біжіть через його, там вам треба через нього бігти, закривати його. Ви можете
Давайте до цих, до сіна, до сіна.
закрийте його, в спину можна ще тому вбити.
Але зліва ще. Зліва тип.
Це треба було туди закривати. Акуратно, бо да. Кинь зону туди. Щас вони викуряться. Дають зону. Понятно. Підходьте в зону.
Ой-ой-ой.
Дивіться, бо вас може.
Одного нокнув.
Ох ти що! Та ти що, та ти що, це було красиво.
Ну,
По мені.
Мені не видно.
акуратно.
Ух ти що?
Мені не видно.
Воу! <laughs> А вони привернулись.
<laughs> Оце типи форсажа передивились.
Що таке? Що?
Мене нокнуло з ВССу.
Макса підніміть.
Піднімаю.
До нас їдуть.
Так, добре.
То, швиденько зробимо.
Відкриємо зараз 10 штук за G-Coin.
Візьми перед цегокою просто, може.
Так, да, як там?
О, ти ще й підготовив джекойни, ти сьогодні прям.
Як там? Ні, то мене було 2000, 2000 з чимось.
А, да, я сповнив, що в тебе було точно.
Так.
Запусти, може, якось 10 ящичків запусти.
Перезапустив. Погнали. Так, надо, давай. Опа. І відкриваємо.
Ой-ой-ой, страшно. <laughs> Давай.
Капець.
Йо.
Капець.
Ні одного золота просто.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Та відкривай всі, та і все.
Бобріто бандіто.
А, дві всі М-ки. А, М4.
25. Ну і що це те? Що це буде? А ну скажи, що це буде?
О! О!
Що це буде?
О! О!
А, мутант.
А, у мене таке саме.
Мутант, блін.
Ну, ну, ну.
Що скажу?
О, ще одне золото.
А ну, М-ка, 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 М-ка.
Ж
М-ка, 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 М-ка.
Ну.
Давай. М-ка, М-ка, М-ка.
Пара-бара-бара-бам. Пам-пам.
Откривай.
А! Ой, боже.
І це опять. Постріляти.
Да-да-да-да, сейчас буду стріляти.
<coughs> Блін, не вовремя вчихнув.
А, він на цьому, він на цьому. На снігоході.
Да?
Ні, де він нас?
Ні, він на машині, Надь.
Ні? А що б вас там скібіді якийсь там з'їв?
Скібіді тойлет.
А, я так і цілив, хорошо.
Ззаді, ззаді, ззаді нас. На оранжевій.
Це добре, а в мене немає патронів.
Попав.
А ні, чого ти убігаєш?
Я патронів немає.
Іди до мене. О, дякую, лоєр.
Бред просто.
А що ж ти так?
Отут туалет. Окей.
Мене теж мало. Привіт.
Привіт, Шотнайн.
Шот 9.
Я поїхав до них.
Я вчора перший раз в житті провів мітинг англійської години цей жаж був. Ого.
О.
Слава, ти зараз откиснеш.
Та добре.
Круто.
Я любив тобі. Це зброї не було. Давайте їх запушимо і в зону поїдемо. Нехер пушити.
Давайте.
Два якихось недоокуня.
Їде тачка на тебе, Слайк. На нас їде, блін.
Красавці. Бачите, я ж сказав.
Висадив?
Я одного нокнув, а наш добив, наш добив.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це. Це наш добив на жовтій.
А, все, я Я думав, тип висадив.
Все, біжіть на жовту, тут багато лута.
Ходимо звідти.
Є. Перепікались.
Ти його бачиш в вікні?
Отут був, я його нокнув. Отут ще нижче. Другий нок. Що ви думали? Голови показуйте свої.
Там будемо з ними стрілятися.
Я тут на синій. А, блін.
Слава, там з тобою акуратно. Там аж двоє чи троє їх.
Дуже багато в тебе. Ауч.
Ой.
Жди, мене нема нічого вообще.
Мінус два.
Блін, я оту совуку, який стріляє Так що капець.
Ей. Подивіться, в мене тут. У мене тут два мінус. І один підбігає на мене, щас буде добивати.
Їхати.
Макс, чесно, тут гарно нікуди не можна.
<chuckles> Я бачу, то я і кажу. <chuckles>
Давай, може, сюди десь, не знаю.
Давай, ладно.
Було б класно по цій кемпи забрати жовті. Якщо вони не забрані, це буде взагалі джекпот. Блін, снайперський.
Опа, гості, гості, гості!
Їде. Заглушили.
Урізалися там. Акуратно, тихо.
Ще один отут за забором. На червоній. Все, його нема. Да? Ні-ні, лежить, лежить. Лежить, лежить, лежить за забором! За забором, Славік, справа!
Все, все, мінус, мінус. Піднімай, не кричи так, бо я що чуть не оглох.
Вибач.
Просто.
Да-да-да, ми можемо приймати по максимуму всі.
Опа, згори, згори підходять. За деревом у нас. Кину мітку.
Дав раз в голову. Отут.
Чек цілю.
Два рази дав за деревом.
За деревом. Да-да, хтось дивіться дерево. Блядь, не подивився. Не вспів, він мене швидко перепитав.
Тихо.
Дивіться, дивіться, хто, дивіться, бо вони підбігать будуть.
Тихо.
Надію, якщо що, теж не чув. А, їх вбили вже?
Всіх.
Ех. Щось не замітив.
Тихо, тихо, Макс.
Давай, давай, стріляй, стріляй, стріляй.
Справа, справа, справа.
Піднімаю, піднімаю. Піднімаю. Все, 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 всі мінус. Всіх забрали.
Полікуйся ще.
Отут, отут!
Нокнув голову.
Зону закинув красиво, він втече зараз. Чекаю другого.
Полікуйся, полікуйся.
Окей.
Покоцав, отам. За сіном.
Вбив, вбив.
Я балдію.
Все, чотенько.
А я думаю, він як начебто все вправ.
Тихо, тихо, Слава, отут десь у кущах тип. Акуратно. Давай через них іти, треба їх закрити, блядь. І лягай зразу.
Ми в зоні. Якось ранив.
Прям на синій.
Ай, тут десь за зоною десь за зоною.
Ще, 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 ще. Ні?
Макс, не можу.
Я доповзу, доповзу, доповзу.
Доповзай, доповзай.
Підіймай, підіймай. Ще хтось. Заєбісь, все.
Вбив. <laughs>
А бачу, я побачив їх, бачу, отам.
Я дуже сильно накоцав.
Та
Ай,
Блін.
йо!
просто там чуть-чуть. Ну, з П-90, типа, ну, не цей.
Не, блін, не того нокну.
Один. Блін, я дуже їх накоцав, але не вийшло.
Треба було прям право.
Я теж їх, я одного нокнув. Просто тупо не хватило цього.
Не повезло, да.
Топ-2, ну це дуже красива катка була, вообще.
Да, дуже хорошо. Я щось 10 чи 11 кілів мене. Я там гранату кинув просто на халяву.
Я знаю, я бачу.
1100 урона, 12 кілів. Ой-ой-ой-ой-ой, ви це бачили?
Скільки там? Oh my God. <laughs>
Am I alive?
Yeah.
Yeah, it's a stream live, yeah.
Yeah.
Real? Yeah? Hey, hello guys.
Yeah.
<laughs> Oh my.
Ой, почекай, секунду.
Тип думає, єба.
Секунду, секунду, секунду. Where are you from?
From Russia.
О, засуджую нахуй.
Можна я кікнусь? Я хочу кікнути.
And you?
Really? Really?
Можна?
Yep.
Давайте я спонсорфаста захуярим.
<laughs>
Вибачте.
Надо вийти. Я виходив.
Можна вийти, будь ласка. Ну, типу. <laughs>
Пем-пем-пем.
Мінус голова на жовтій.
Там
Він без голови.
мінус 2, да, получается? А,
Да-да-да.
На жовті, на жовті ж.
я понял.
Все, він за жовтою.
Кинув флешку.
Погано.
Накидав флешку туди.
Він не висунеться звідси.
І дивіться, він там покоцаний і ще й без шолома.
Боже, а він один оце остався?
От, да.
Дивіться, щоб нас не крутанули, я тут біля камня дивлюсь.
Так він один.
Він один, Макс.
Да.
А, ні, двоє, почекайте.
А,
Та все один.
Все?
всё, зашибись.
Жесть.
Одного Макс нокнув ж.
Ну всё.
Я поняла.
Ну да.
Прикол.
Сюди просто.
Сюди.
Let's me push, push.
Двоє, двоє, двоє мінімум.
Ну як ти мене. Ззаді, ззаді! Охереть.
Де ззаді?
Ззаді. Акуратно. Ззаді моя мітка зелена приблизно.
Макс, нема мітки твоєї.
І моя мітка синя.
А, я поняв.
Коротше, десь в цьому, де мене
За
Бачу, бачу.
де вбили, отут.
камнем синя.
Бачу, отут був, отут.
Да. Ну, приблизно є.
Тихо, зараз не виб'ю.
Я думав, то типи по мені стріляють звідти, а це, оказується, я ж казав, десь ще лохи є.
Тихо, тихо.
О, давай, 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 давай. Голову йому. О, молодець.
Надюшка красотка. Ви бачили?
Всё. Правильно, отак його туди його на. Туда його.
В смысле?
Там ще один, значить.
Да-да-да-да-да.
Ладно, ви стріляйте по тим, я дивлюсь, що перед нами.
Кинь гранату туди, чуєш? А не так, треба було переключитися.
Все, кросівчики, кросівчики.
Ой.
Тебе граната була переключена на знизу.
Та я поняла вже.
Кидати.
Я дивлюсь за цими типами, що перед нами.
Ніж чешеться, жде завтрашній день.
Дивися, все, це вони тільки остались.
Да-да-да.
Да-да, це якраз вони ж остануться. Треба сок уже той допити, а то той сок стоїть, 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 бідний сок.
І.
Тихо, зараз вони десь.
Як на мене, о 16 початок
Де?
Сі, це штучний інтелект?
буде або до 17.
Тихо. Отут, отут, одне, отут.
А я не бачу.
О, тут типи пишуть, ну на Вінниччині, здається, нема відключень.
Тихо. Є, Макс, тихенько, тихенько.
Є.
Отут вони прямо за деревом.
Надала добре. Хто б дими розкинув? Кого бить?
Давайте, давайте, ще двоє, да?
Це червоний.
Мені тупо закрили вид на них.
Ой, хорошо, молік зайшов. Та ти що, тут тонкий кинув красиво.
Та ти що?
Якщо він там є,
Це, напевно, цей.
Отут він, отут.
дуже красиво.
Отут.
3, 2, 1. Топчик сюди.
Сюди.
Нічого собі.
Да.
Та топ-1.
Вирлой топ, що?
Отам пристрілюється, бачу. Жовта.
Що це таке?
Ангел, 50 гривень, гарного вечора.
А, визвали.
Ангел, спасибо.
Нок.
Спасибо, ангел.
Бетер вроді визвали.
Я ще пока.
Красавчики.
Ні, та мені, допустим, теж треба другий монітор для роботи.
Ай.
У мене вдома два монітора. Ну, для стрімів це 100%. На роботі два монітора. Ну, мене. Я без двох моніторів вже не можу.
Норм.
Де? Де ти? Поняв?
Копійки збираємо.
Тихо. Да-да-да. Копієчка до копієчки.
Ні, нема тут.
Де ти? А він притягнув? Взяв баги, да?
Отут, отут. Жовта мітка.
Чую, чую. Отуда.
Поняв.
Нок.
Зашибись. Ще один. Чую, бігає зверху. Їздить.
Це він?
Висадив.
До побачення просто.
А позначте де, бо я не бачу.
І туди далі отам побіг. Поїхав.
Просто за руля висадив.
Їдуть на нас.
Ага.
На нас їдуть.
А їдуть. Отут він.
Хай їдуть.
Вот туди.
А, вони тачку вкрали.
Просто не висовуйтесь, не висовуйтесь.
Хай їдуть.
Під'їхав.
Найс.
Прямо ззаді нас.
Все, мінус, мінус, всі мінус. Всі мінус.
Я нок.
Надю підніміть. Вони не.
Подожди, подожди, щас. Я йду піднімати.
От вони зря зробили.
Я хочу смок Я смок викотив, я залутаюсь.
Вони, звісно, тупость зробили. Жорстко. Аптеки, аптеки там давайте цього, якщо що, є.
Як білий ворон?
Аптеки потім поскидуйте.
Нема.
Щоб ми всі не лутались вместе. Бо аптек дуже ноль.
Блін, це красавчики, просто нам лут підвезли, аптеки підвезли.
Ну. Да-да, чотенько.
Такі, типа, доставка Глово.
Ага. Оцей перебігає до нас. У мене є одна тільки граната.
Я сідаю на тачку і буду начну кататись.
У мене.
Та що на приколі, чи що?
Акуратно, акуратно, за деревом.
Нок! Ще отут, ще.
Сюди просто. Не знаю, чи це все.
Ах.
Ні, це ще не все.
Ну на оранжевій вроді да. На синій далі, типи.
Десь перед нами тут.
Перед нами синя?
Да, і тут ще за каменем.
Поняв, окей.
Перед нами і камінь.
І зелена, да? Зелена теж дими, бачу.
Да.
Блін, аптечки треба.
Те саме. Нічого. Убив нас.
Супер.
Красавчик. Це два. Отут, отут пікається.
Сюди давай рвем просто.
Жовта дав раз.
Я взяла трохи аптечок тих типів.
Окей.
Вони, да, вони там, получається, да.
Да.
Це в зоні. О, оцей камінь в зоні, якщо що, туди будемо бігти.
Ліво. Ліво дав.
Бачу, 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 бачу.
Я далі чекаю ліво. Чекайте право.
Я чекаю оранжеву мітку.
Я забігаю в зону.
Давай, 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 біжи.
Де саме у вас?
До камня йдіть, до камня.
Їх там двоє, там двоє, двоє, двоє.
Біля камня?
Блін, мене нокнули. Не піднімайте.
Ай, мене теж нокне. Там їх двоє якраз.
Ай. А ну піднімай, пробуй піднімати, піднімай.
Надя, піднімай.
Славік, дивись, дивись.
Так, дивись. А чо ти?
В смислі?
А що це ти так швидко? Бляха.
А я не знаю. А, чи я швидко, бо мене нокнули багато раз.
Сюди.
Сюди просто, все.
Хорош, хорош.
Просто сюди.
Да, блін, топ.
Фу.